Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм 387 гривень. І тільки гляньте, який светр мені вдалося знайти, це Hugo Boss. Очевидно, що тут у складі є вовна, і давайте разом глянемо ще на бірки. Тут є QR-код, по якому можна перейти на сайт, і у складі 50% вовни, є навіть 5% кашеміру, модал і поліамід. Щоправда, на дотик він дуже такий твердий, дубовий, очевидно, його неправильно випрали, і він весь ось такий от збігся, зменшився в розмірі і тому став дуже щільним. Неприємний на дотик. Власне, через це, я думаю, його і відправили в секонд-хенд після неправильного прання, а так, в принципі, інших недоліків, нюансів немає. Далі буду приміряти ось таку кофту DKNY, це Donna Karan New York, теж класний дорогий бренд. Розмір був вказаний L, вона дуже класно тянеться, гарного базового сірого кольору і попереду є логотип, назва бренду. За складом вона натуральна, тут переважає котон, модал і є трішечки еластану. Кофта в такому дуже простому, розслабленому, кежуальному стилі, класно буде з джинсами, або навіть можна використовувати її для дому, як якийсь домашній одяг, адже вона дуже така от м'якенька, приємна, дуже делікатна тканина, супер якість, класно буде носитися і вона в ідеальному стані. Також вдалося мені знайти ось таку білу шовкову блузу. Дуже вона делікатна, з таким мереживом, нашиті по ній такі от квіти. У складі 70% шовку і 30% віскози. Ідеальне поєднання, і ось так вона виглядає в примірці. Дуже гарно підійшла. Вона в ідеальному стані, без жодного дефекту, усе це мереживо на місці, ніде не відпоролося, ніде навіть ниточки не стирчать, от просто ідеальна. І якість тут також чудова, взагалі дивуюся, як її ніхто не забрав до другого дня. Адже і по якості, і по складу вона просто причудова. Для літа просто супер класна знахідка. І це вам такий лайфхак, осінню найкраще купляти літні речі. Зараз на них мало хто звертає увагу. Зараз усі націлені на светри, на кардигани, а ось такі різні сорочки, блузи шовкові, якраз час купляти. І ще мені сподобалась ось така майка від Benetton, італійський класний дорогий бренд, і вона з чудовим складом, це 100% льон. Дуже гарний, приємний такий ніжний відтінок блакитного. Ось так вона виглядає в примірці, дещо неакуратна, як на мене. Через те, що оця тканина дуже сильно тонесенька, напівпрозора, виглядає вона така дещо Пошкрябана, не зібрана. Мені такі от футболки не подобаються, я люблю більш структуровані футболки. І рукавчик тут теж мені не подобається, ось цей такий скошений, він не завжди добре виглядає. Також взяла до примірочної, це вже класика, сорочка в смужку, блакитно-біла, внизу вона тут на вузол зав'язується, це мас-маркет, H&M, розмір був вказаний 42-й, за складом вона дуже хороша, повністю натуральна, 100% бавовна. І давайте дивимось її в примірці. Сорочка з доволі тонкої тканини, вона навіть дещо просвічується, тому не добре тримає форму, її можна вдягати лише ось так, зав'язувати на вузол або в заправленому вигляді. Вже як другий шар її не використаєш, адже для цього потрібно більш структуровану тканину, і тоді її можна так використовувати більш раціонально, тоді вона більш універсальна. І взяла до примірочної ще одну смугасту сорочку, теж блакитно-білу, це у нас Бершка, мас-маркет, розмір М. Щоправда, вона на короткий рукав і вкорочена. За складом також хороша, тут поєднання віскози і льону. Віскоза 85%, льоном 15%. І ось ця сорочка по якості набагато краща, ніж попередня, вона класно тримає форму, тканинка цупка, просто єдиний нюанс, що вона дуже сильно пом'ята, якщо її відпрасувати, просто буде шикарна знахідка, шикарний склад, якість просто супер і стан у неї ідеальний, надзвичайно мені сподобалося. І також сподобалися мені ось ці блакитні джинси, в першу чергу за своєю якістю. Дуже класний тут цупкий джинс. Дуже добре будуть тримати форму і, власне, ось такі вони в примірці. На жаль, на мене вони виявилися маловаті, трішки так затісні і закороткі, а самі по собі класні, дуже гарного вони кольору, такий от блакитний з дещо сірим підтоном, дуже гарно виглядають. І, до речі, такі блакитні джинси дуже класно поєднуються саме з смугастими сорочками блакитними. Це такий варіант, коли немає чого одягнути. Далі буду приміряти ось таку кофту від Marco Polo, теж класний, якісний, дорогий бренд. І видно по структурі тканини, що вона, скоріше за все, лляна. Бірочка тут, на жаль, відрізана, але так, по відчуттях це льон. Дуже гарний у неї колір, такий гірчичний, дещо приглушений. Щоправда, вона знову ж таки дуже пом'ята, це для льону характерно. Якщо її відпрасувати, буде виглядати розкішно. Приміряю я з цими ж джинсами і теж дуже гарно поєдналося це от блакитне з жовтим. Вверху блуза має гумку, тому можна її трішки приспускати і робити такі оголені плечі. І це буде виглядати більш актуально, трендово. Зараз дуже багато в мас-маркеті бачила блуз саме ось такими, як човниками, вирізами, коли плечі оголені. І ще мені сподобалася ось ця блуза, вона, очевидно, що шовкова.
Бірка, на жаль, тут відрізана, але на дотик, по відчуттях на 99% можу сказати, що це точно шовк. Ну, припускаю так, що можлива така якісна синтетика, але, скоріше за все, це шовкова річ. Знаю, що якщо хочете перевірити точно, то можна ниточку підпалити, якщо вона не буде виділяти такий специфічний запах і не поплавиться, то це шовк. Якщо це шовкова нитка, то вона розтреться в порошок. Особисто я не користувалася цим лайфхаком, але дуже багато чула від інших блогерів. Якщо ви користуєтесь цим лайфхаком, напишіть в коментарях, чи працює. Далі буду приміряти ось таку джинсову блузу. Це розмір 40. Дуже мені сподобалося, як вона ось тут попереду зроблена. Такі от гудзики, доволі незвичний стиль, гарний відтінок блакитного, вона в гарному стані. Бірка зі складом тут, на жаль, відрізана, але джинсова тканина, вона не може бути синтетичною. І мені здається, що це навіть не бавовна, а ліоцел, оскільки тканинка дуже ніжна. І вона, до речі, дуже класно співпала по кольору з джинсами, майже тон в тон вийшов дуже гарний такий денім Total Look. Як вам він, пишіть в коментарях. З одягу це була моя остання знахідка, і найбільше мені сподобалася ось ця шовкова біла блуза, заважила вона на 52 гривні. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки показую також вагові, ціна така ж 387 гривень за кілограм. Ось ця цікава така оригінальна сумочка, мені здається, що це хендмейд, хтось собі сам її пошив, зробив, але доволі акуратно, симпатично, така от сумка-шопер, жодної бірочки всередині не було. Тут у нас така звичайна чорна сумка, вона з еко-шкіри, а ось ця сумка, схожа, що з натуральної шкіри, дуже цікавої форми, на коротких ручках і схоже, що вона вінтажна, дуже цікавого такого глибокого синього кольору, ось так вона виглядає всередині. Знову ж таки, бірок немає, але я скажу, що це точно натуральна шкіра, і ось тут була лейба з назвою бренду попереду. Тут ось така біла сумка невеличка, але вона з екошкіри. І ось ця сумка теж з екошкіри, але це доволі непоганий бренд Polo. Але це не той Polo, що Ralph Lauren, трішки інший, але теж дорогий і якісний. Власне, сумки далеко не дешеві цього бренду. Ось така сумочка в гарному кольорі, схоже, що вона також вінтажна була. Тут у нас більш такий підлітковий варіант сумки, срібна, з таким масивним написом. Це бренд Moschino, і якщо це оригінал, то теж далеко не дешева сумочка. Ось така невеличка, як клач була, і ось ця доволі цікава, така класична сумка в гарному теж кольорі, але це еко-шкіра, зроблена під зернисту. Це впізнаваний бренд Guess. У них сумки переважно з еко-шкіри, вони не роблять, наскільки я знаю, з натуральної шкіри. Ну, принаймні мені ті, що траплялися, були фактично всі з еко-шкіри, навіть ті, що продавались в магазині, не секонд-хенду. А ось ця сумочка така в зеленому кольорі була з натуральної шкіри.
І трапилася ще ось така дуже гарненька сумочка в трендовому кольорі бордо, невеличка на двох ручках. Щоправда, у неї такі як царапанки були, а загалом класна. Це ось така непогана сіра сумка-мішок в гарному стані, а ось це справді крута знахідка. Сумка схожа, що шкіряна, ще й з такої добротної зернистої шкіри. І в дуже гарному стані є лише невелика потертість по низу сумки, а так гляньте, і всередині вона ціла, і ззовні навіть ручки ніде не затерті, без тріщинок, без нічого. Прям супер класна знахідка, щоправда, вона така от важкенька. Виконана дуже добротно, дуже якісно, видно, що це далеко не дешевий бренд, сумка класна. Напишіть в коментарях, як вам вона, а ми переходимо до взуття. Тут у нас такі червоні шкіряні балетки, доволі кумедні, виглядають на якийсь вінтаж. Дуже багато загалом бачу вінтажного взуття. Але знаю, що багато хто любить стилізувати вінтажні речі з трендовими, але це треба вміти робити. Адже якщо це зробити невдало, то образ буде виглядати дуже старомодним. Гляньте, які класні кросівки. Це Adidas в дуже гарненькому стані, з такими от смужками. Вони з натуральної шкіри і, схоже, раніше продавались на люксі. Ось такі ще були дуже акцентні зелені босоніжки в зеленому кольорі, але трішки вони мають понищені носики. Дивимося далі, що у нас тут ще цікавого є. Взуття доволі багато. Ось ці босоніжки теж мені сподобалися на такому прозорому каблучку. І вони в дуже гарному такому бронзовому кольорі в ідеальному стані. Це у нас кросівки від Nike, але вони всередині були порвані. І ось такі теж цікаві Nike, шкіряні, і стан доволі непоганий. Єдине, що у них пожовтіла підошва, потрібно її чистити. І гляньте, які ще класні босоніжки, вони з натуральної замші в дуже гарному стані, на такому плоскому ходу. І поруч ось такі на підборах теж в ідеальному стані. Тут у нас щось схоже на біркінштоки, але це Primark, Mass Market, стан так собі. І тільки подивіться, що я помітила, це крутий дорогий бренд Tommy Hilfiger, дуже його люблю. Ось такі от босоніжки, щоправда, вони не в ідеальному стані, трішки заношені, особливо це видно по носиках, але дуже симпатичні, дуже класні. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося, і до нових зустрічей!